10 метрів нічого не видно.
Включи камеру.
І ми по цьому снігу топаємо, топаємо наверх. До середини Говерли дійшли, я кажу, я щось не можу зрозуміти, щось не так, але не можу зрозуміти, що не так.
Ты меня видишь?
Сніг такий лопатий падає, але тишина, тишина.
Ты меня видишь?
Дійшло.
Включи камеру.
Кажу, перший раз, що я на Говерлу піднімаюся, вітру нема. Після цих моїх слів, як починається вітрюган. А ми поки вийшли, то вже деякі люди, була невеличка група, там 5 чи 6 чоловік, які вже спускалися з Говерли вниз. І снігом так западало все, що ми наверх піднялися. Добре, що у нас бутерброди були готові, що не треба було нічого різати, кришити, пляшечка коньяку. Ми це собі в тихому місці засіли, випили, з'їли, вертаємося назад, вертаємося назад, а це нічого не видно і не знаєш, куди вийти. А ви знаєте, так як кажуть моряки, 3 градуси похибки, а на інший континент попадаєш. Йдемо, і тут сходимо, стежку, дорогу замело, нічого не видно. Стежку замело, нічого не видно. Ми потихеньку сходимо вниз, ідемо, ідемо, раптом раз, ага, тут стежки нема, вже чуєш, що стежки нема. Вертаємося назад, ага, почув, що тут твердо під ногами, не видно нічого. Це все рівно, рівно гладь. Значить, ногами щупаємо, де стежка, зійшли ще трошки вниз. Ми наверх піднялися і вниз. Та група, яка вже спускалася, коли ми лише наверх почали підніматися, а вони тут заблудилися, топчуться, не знають куди. Вже приєдналися до нас, і ми вертаємося назад. Листопад місяць, початок листопада, день короткий, снігу по коліна і вище. Там, де я того гриба лишив на табличці, що уважно, валка лісу, там вже снігу по коліна і вище. Ледве-ледве дійшли. Приходимо ми з цими, ну, весільна подорож. Це так, Наречена захотіла, щоб...
Ого. Офігеть!
Весільна подорож. Наречена захотіла, значить, весільна подорож — це має бути Говерла. Добре. Ми сходимо вниз, вже ледве-ледве прийшли, забрали, бо ми біля того КПП з Лазіщини залишили рюкзаки, все, взяли тільки рюкзак і то, що треба наверху, пляшку коньяку і бутерброди. Значить, зійшли вниз, взяли свої рюкзаки, приходимо на вокзал. На вокзал. Я кажу: «Хлопці, от магазин, візьміть пляшку горілки».
Молодець.
Та як? Та ні, та ми не вживаємо, ми студенти, ми не то, сьо. Їди багато всього. Сідаємо в поїзд, а Володя ще навіть дав нам, тато, того свідка, <laughs> що свідком був на весіллі.
Володя дав навіть примус такий маленький з балончиком. Ми в поїзді їдемо, самі у вагоні, посередині розпалили той примус, варимо каву. Значить, провідник пішов, каже: «Ви що робите?» Пожежа. Так що ми їдемо, їди багато, а їсти не можеш. Добре, ви казали, треба було пляшку.